Іде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік, руками й ногами в ті горі, гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: Боже, поможи, дай Боже здоров'я! А що то ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то й я туди. А як ти звешся? Вернигора, а ти? Котигорошко. Ходімо разом. Ходім. Пішли вони, ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Боже, поможи, дай Боже здоров'я! А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було просторіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми тут. А як звешся? Вернидуб. А ви? Котигорошко та Вернигора. Ходім разом. Ходім. Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою, як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до його: Боже, поможи, дай Боже здоров'я! А що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, та й ми туди. А як звешся? Крутивус. А ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб, ходім разом. Ходім. Пішли, і так їм добре йти. Де гора на дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду одверне. От зайшли вони в такий великий ліс. Коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко й каже: отут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: ти, Вернигоро, зоставайся вдома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати, коли хтось стукає в двері. Отчини!
Невеликий пан, одчинись і сам, каже Вернигора. Двері одчинились, та й знов хтось кричить: Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернигору за чуба та й почепив його на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба. Космик кинувся знову варити, поки товариші поприходили, уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання. Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Одчини! Невеликий пан, одчиниш і сам. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернидуба за чуба та й почепив на гвіздок. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернидуба з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався та й нум швидше обідати варити. Коли це приходить товариство: а що це ти з обідом опізнився? Та задрімав трохи, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус. І з ним те саме. А Котигорошко й каже: Ну, та й ліниві ви обідати варити. Уже ж завтра вийдіть на полювання, а я зостануся дома. На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. Одчини! Стривай, одчиню, каже Котигорошко. Одчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до його, пнеться. А чого тобі? Питає Котигорошко.
А ось побачиш чого, каже дідок та доп'явсь до чуба та тільки хотів ухопити, а Котигорошко: то ти такий? Та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його до дуба, розколов його, заправив у розколину дідову бороду і защікнув її там. Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: а ходіть лиш, я вам таке диво покажу, що ну. Приходить до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідук дуба з коренем та й потяг так за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння з спини драв. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукать. А де дідок того дуба тяг, там так і знать, що волочено, вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: лізь туди, Вернигоро. А цур йому. Ну ти, Вернидубе, не схотів і Вернидуб, і Крутивус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, умотав Котигорошко руку в кінець та й каже: спускайте. Почали вони спускати, довго спускали, таки сягнули до дна аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так уся й сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, що й в світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить Котигорошко, шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться. Єсть, каже дідок, бороду з дубка визволяє, не йди до його, він тебе вб'є, бо ти вже багато, бо він вже багато людей побив. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому й бороду защікнув. А ти ж чого тут живеш? А я, каже, королівна, та мене сей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до його. Вона й повела. Коли так справді, сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачить Котигорошка, то й каже: А чого ти прийшов? Биться чи мириться? Де вже, каже Котигорошко, мириться, биться. От і почали вони биться. Бились, бились, і таки вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов та й гукає: Агов, брати, чи ви ще є? Є. Він прив'язав до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли, спустили знову мотуз. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третім їм отдав усе, що добув. Тоді пров'язав до мотуза королівну, а це моє, каже, витягли ті троє королівну. Тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумались. Нащо будемо його тягти? Нехай лучше й королівна нам достанеться. Підтягнім його вгору, та тоді й пустимо, він упаде та й уб'ється. А Котигорошко та й догадався, що вони вже надумали щось, узяв та й прив'язав до мотуза каменюку та й гукає: Тягніть мене. Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добрі ж і ви. Пішов він тим світом, іде та іде. Коли насунули хмари, як ударить дощ та град, він заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф, тих грифенят батько, побачив, що діти вкриті, та й питає: Хто це вас накрив? А діти кажуть: Як не з'їси, то ми скажемо. Ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі, а то все я полечу, а тут піде дощ, вони в гнізді й заллються. Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Ну, добру ти мені загадку загадав. Ну, та дарма, треба летіти. Візьмімо з собою шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води. То як я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені й вкинеш у рот шматок м'яса. А як поверну ліворуч, то даси трохи води. А то не долечу та й упаду.
Взяли вони шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води. Сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять, то гриф як поверне голову направо, то Котигорошко йому і вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до сього світу, коли гриф і повертає голову направо, а в кадовбах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко одрізав у себе литку та й кинув грифові в пащу. Вилетіли на гору, гриф і питається: «Чого це ти мені такого гарного дав аж наприкінці?» Котигорошко й показав на свою ногу. «От чого», каже. Тоді гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку до покр... та покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у його живуть та сваряться поміж себе, кожен хоче з королівною оженитися, то й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко. Вони полякалися, думали, що він їх повбиває, а він і каже: «Рідні брати та й то зрадили, мушу вас простити». Та й простив, а сам одружився з тією королівною та й живе.